Слава Ісусу Христу! тридцять першого жовтня святкується День Реформації. п'ятсот п'ять років тому е, в е, Віттенбергі католицький монах Мартин Лютер прибив свої знамениті тези. Е, ми знаємо, що з цих пір змінилася історія Європи. Історія змінилася, як ми вважаємо, позитивно, але вона, головне, що вона змінилася радикально. Ми знаємо, що е, безпосереднім наслідком, безпосередньо через декілька років, якщо це було в тисяча шістсот сімнадцятому році, то вже тисяча п'ятсот сімнадцятому, то вже в тисяча п'ятсот двадцять п'ятому — двадцять четвертому роках була селянська війна в Німеччині, величезна, кровава, це була така, так мовити, класова війна, коли селяни повстали, тобто вони сприйняли релігійну свободу і релігійну реформацію як заклик до такої радикальної, схожої з комунізмом ідеології. Вони скидали так би своїх сюзеренів, воювали, одним словом, селяни проти сюзеренів. Ще через декілька років, а саме в тридцятих роках шістнадцятого століття, появилась така радикальна реформація, як рух анабаптистів, тобто який не спирались на владу міську, не магістерська, як називають реформація, така як була лютеранська, а реформація радикальна. Одним із центрів такої реформації стало це місто, місто Мюнстер. В Мюнстері зародився такий рух, як анабаптисти, перехрещенці. Мені, як баптисту, це дуже цікаво. Саме тут і саме біля цього, і цей собор Святого Ламберта, Сент-Ламберті, є дуже знаковим для історії анабаптизму. тисяча п'ятсот тридцять другий — тридцять третій рік тут були деякі анабаптистські проповідники, які говорили про те, що перша озвучена така була роль, що не просто треба нам мати віру, як казав Лютер особисто, а також особисте має бути хрещення людиною свідомої в дорослому віці. Має приймати людина хрещення. Це не було сприйнято, але не було такого конфлікту. Їх просто вигнали. Частково вони е, утекли в е, Голландію, там е, з них утворилися незабаром через декілька років меноніти. Але саме цікаве, що було попереду. В тисяча п'ятсот тридцять четвертому році Ян, Іоанн або Жан, залежно від голландського, французького або німецького вимовлення його імені, Матіс, опосів Мюнстер. І тут утворилась така громада, комуна радикальних анабаптистів, які проповідували в першу чергу особисте хрещення, тобто, що кожна людина має бути хрещена особисто. Далі у них виникали комуністичні ідеї про узагальнення спільноти, узагальнення майна і що майно належить одній спільноті, а також про узагальнення жінок. Це все було, супроводжувалося їхнім міленіалізмом, тобто вірою, що прийшло фактично Царство Небесне.
Е, Ян Матіс перейменував Мюнстер в Новий Єрусалим, хоча ми знаємо, що це е, е, статус по праву належить Києву, Київ є Новим Єрусалимом. Але Ян Матіс захотів, щоб це був Мюнстер. Е, Вони утворили тут таку комуну. Е, Лютерани і католики, які залишилися в меншості, вони утекли звідсіля, і тому тут утворилася така комуна. Це було лютий тисяча п'ятсот тридцять четвертого року. Е, Вони узагальнили, як це називається, обчислили все майно, тобто, ну, фактично розграбували е, всі лавки. Але в той же час, замітимо, вони були пацифісти, те, про що ми говорили, е, е, вони дотримувалися пацифістичної ідеології. Е, і е, Ян Матіс був таким, ду-, ду-, був надто таким відчайдушним. Е, він кинувся на, е, на прорив, коли осадили це місто, підійшли сюди, е, війська єпископа, війська, е, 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 герцогів, деяких князів, і вони, е, осадивши цей, е, це місто, він, е, пішов на прорив, йому, е, його вбили, голову його отрубали, а виставили на палю, а геніталії прибили на ворота. Але все ще не закінчилося. Тут, е, утворилась така, м, комуна під, е, дією Іоанна, знову таки, або Яна, або другого, е, або Жана Лейденського. От було два Івана, е, Іоанна і два, е, Бернта Бе-, б-, був. Е, і цей Іоанн Лейденський взяв собі шістнадцять жінок, е, е, ну, із всіх своїх повержених противників. Отакі вони були пацифісти. Е, в місті почався голод через облогу, е, грабунки продовжувались, е, як це, в принципі, тобто прототип, те, що було потім через декілька, е, поколінь французька революція, потім те, що було через декілька століть, е, і революція пролетарська в Романа в, в, в Росії, Гольштинів. Тобто ця ідеологія, іде-, ідеологія всього загального, е, тоді вона, звичайно, виступала під релігійним прапором, але, м, оцей комунізм, спільне майно, спільні жінки, е, міленіум, тобто Царство Боже, е, Новий Єрусалим, який прийшов сюди, і пацифізм привели до занепаду, е, е, до страшної кровавої такої трагедії і голоду в Мюнстері. Влітку тисяча п'ятсот тридцять п'ятого року вже місто було взято, і цих трьох хлопців, е, е, двох бернтів, Кніпер, е, Бернт Кн-, Кніпердолінг, таке прізвище, я не винуватий, е, і Бре, е, Кре-, Брет Кни-, К-, Крехтнер і Іоанн Лейденський, їх, е, обезголовили і посадили ось у ті клітки. Ось, е, ми бачимо наверху собора Святого Ламберта, е, три клітки, це оригінальні клітки, ті, які залишилися з тих часів, з середини шістнадцятого століття. Про нагадування, чим закінчується всілякий пацифізм і всілякий комунізм. Він Завершуються карами, стратами, голодом, війною і кров'ю. Тому хай збереже нас Господь від всяких єресей, комуністичних, пацифістичних, і хай е, царює, хай править войовнича церква. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.